Всім привітики, дорогі друзі! Це я, Елізабет, і я вам би хотіла дещо розказати. На жаль, мій аккаунт в Майнкрафті видалився. У мене раніше був саме нікнейм ElizabethBeauty в Майнкрафті. Так, мене саме такий в мене був саме, ну, не аккаунт, а нікнейм. Ну, на жаль, він видалився. Я була створила новий аккаунт саме в Майнкрафті, але з ним я не знаю, що сталося, ну я через нього більше вже зайти не можу. Напевно. Ну, я ще не перевіряла, ну вроді би зайти вже не можу. Тому я створила, була на днях ще новий аккаунт, і ще один. Так, можу зараз быстренько вам показати тепер, який в мене, ну, нікнейм в Майнкрафті. Ось це мій тепер новий аккаунт в Майнкрафті, і нікнейм оце теж. Ну, я канал недаремно так назвала саме ElizabethBeauty, тому що я б хотіла помнити би про свій старий аккаунт. І мені тим більше назва канала дуже така сподобалась. Тому я і вирішила так свій канал і назвати. Насправді ж мене ж не так звати в реальності, ну я ім'я своє не буду називати. Ну, я хочу ще вам би розказати, що я планую далі знімати. Я б планую далі знімати, ну, спочатку ще трохи буду знімати ще гачу, потім перейду вже буду Майнкрафт уже знімати. Ну, гачу я, звісно, буду завжди знімати, не переживайте. Я ніколи не залишу відео про гачу, буду завжди їх знімати. Ну і буду вже потім знімати ще й Майнкрафт водночас. Ну і більше всього я буду в Майнкрафті знімати, як я виживаю в своєму мірі. Я буду створювати новий мір і там виживати. Ну, і там оце, можливо, буде ще приймати участь моя подруга. Я думаю, як ви побачите мої відео з виживанням, то ви поймете, про кого я кажу. Можливо, навіть багато хто знає її, бо вона також ютубер. І вона також поки знімає гачу. Я не знаю, чи вона буде знімати взагалі Майнкрафт, ну, я буду вже скоро починати знімати Майнкрафт, ну, це поки ще не точно, я точно не знаю. Ну, я поки що питаюсь звикнути до цього аккаунта в Майнкрафті, тому що він зараз поки новий, тому я ще поки не звикла до нового нікнейма. І ще до сих пор на сервері не можу знайти своїх друзів.
Ну, усіх, з ким я познайомилась. Ну, нічого, я вже практично почала звикати, ну, ще не точно. Ну, а на цьому все. Всі бувайте, всім пока.